Вітаю вас, шановні колеги! З вами знову Українська академія біологічної медицини. Мене звати Марина Гулій, я керівник науково-освітнього відділу Української академії біологічної медицини. Сьогодні ми продовжуємо тему терапії дегенеративно-дистрофічних захворювань. До вашої уваги доповідь кандидата медичних наук, старшого наукового співробітника Інституту гематології і трансфузіології, завідувача відділенням хірургічної гематології Авер'янова Євгенія Валентиновича. Він розкаже вам про свій неоціненний досвід щодо застосування біопунктури у поєднанні з аутогемотерапією при лікуванні больових синдромів у пацієнтів з дегенеративно-дистрофічними захворюваннями. Ми з вами знаємо, що аутогемотерапія – це найдієвіший метод взагалі лікування хронічних пацієнтів, тому що кров – це скан-копія нас самих, починаючи з внутрішньоутробного розвитку. А біопунктура – це той метод, який просто на кінчику голки дозволяє боротися з різними локальними симптомами, локальними скаргами та больовими синдромами. Поїхали!
Яка перевага ще комплексних біорегуляційних препаратів? В тому, що вони є досить універсальними, тропними майже до всіх органів і систем організму, і в них закладені особливі принципи, які стосуються ближче і антигомотоксичної терапії, і базові принципи лікування низькими дозами. Справа в тому, що дуже багато значить від тієї дози, яку ми даємо пацієнту самої лікарської речовини. Дуже добре відомий закон Арнда Шульца, в якому сказано, що малі дози вони стимулюють, середні дози вони пригнічують, і високі дози або надвисокі дози вони руйнують. І от в цьому є велика різниця між алопатичними препаратами і загальноприйнятими методиками, де застосовуються високі та надвисокі дози, і комплексними біорегуляційними препаратами, де, якщо ви подивитеся на склад препарата, то там вам відомі будуть складові частини, але сама доза цих складових там буде дуже цікавою. Там застосовані низькі та середні потенції розведення препаратів. І, і багато хто із лікарів не правий, який каже, що це водичка. Це не водичка, вибачте, це препарати, які можна прирівняти до м, Наприклад, наприклад, до розчину строфантину. Він також буде там подібна потенція, як деякі складових препаратів у препараті Травмель, дискус композитум, але, вибачте, введення одного мілілітру строфантину внутривенно змінює суттєво серцеву діяльність, а дві ампули можуть зупинити серце. От. І це також препарат по, по, по кількості діючої речовини буде таким самим, як і препарати комплексної реабілітаційної терапії. І цікаве також є те, що ці препарати, враховуючи, що є дуже різноспрямована органотропність, можна збирати пазли, якби пазли, і ці пазли підбирати під конкретну ту або іншу ситуацію. Тому, як правило, лікарі, ну, ми в своїй практиці більше зустрічаємося з больовими синдромами, і в даній ситуації дуже є ефективним це застосування біопунктури із, з, із використання комплексних біологічних препаратів і аутогемотерапії. Відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, больовий синдром може розділюватися на слабкий, середній та сильний. Слабкий больовий синдром лікується, як правило, по рекомендації ВОЗ нестероїдними протизапальними препаратами. Середній больовий синдром лікується комбінацією нестероїдних препаратів і слабких опіоїдів. І сильний больовий синдром потребує введення опіоїдних препаратів. <clears throat> Що, до речі, зараз також це все трошки е, змінили погляди і навіть перестали робити премедикацію перед операцією наркотичними препаратами в лікарні, що є дуже великим, е, великою помилкою. Так не можна робити, тому що опіоїдні препарати, вони, як сказав один старий лікар, наркотики на ринку, а в больниці це лікарственний препарат. І воно так і є, тому що вони не тільки знімають біль, це найкращі знеболюючі препарати на сьогоднішній день і найбільш цінні, вони ще знімають патологічні рефлекси, які, як би ми не хотіли, скажімо, під час операції ці рефлекси в будь-якому випадку вони виникають, і вони ніяк не можуть купуватися ні введенням ні кетанову, ні атропіну, ні чимось подібним, те, що зараз пропонується для цього. Є препарати, які є незамінні. От. Тому, враховуючи те, що часто буває, що е, стосується больового синдрому, якщо больовий синдром слабкий, то в плані лікування опорно-рухового апарату або м'язового суглобу, як сказав попередній доповідач, можна успішно використовувати замість нестероїдних препаратів біопунктуру і аутогемотерапію.
Ну, біопунктура, я думаю, що вона всім відома, це введення препаратів в біологічно активні точки організму тіла. Методики біопунктури можуть бути дуже-дуже різними. І в основі цього лежить <clears throat> також багато різних механізмів, але основним є те, що поєднується в даному випадку, це дія антигомотоксичного препарату або комплексного біорегуляційного, дія е, того місця, куди ми проводимо цю маніпуляцію, бо, е, бо, бо <clears throat> е, вам дуже відомо, що організм він розвивається з однієї клітини. І, і потім зародишеві листки формуються, і, відповідно, різні органи. І всі органи в результаті е, е, ембріо і онтогенезу вони пов'язані. Діючи на ногу, можна подіяти на головний мозок. Діючи в області, скажімо, прямої кишки, можна зупинити серце. І це ж це факти, факти, які дійсно вони є, але мало хто їх знає. Більше знають це неврологи. Тому ці механізми можна використовувати. Будова тіла, вона має певну метамерію. Якщо так собі уявляти, ми десь схожі десь на павучка, на якогось храбачка, от там краще це видно, у людини це не видно. Але саме будова така сама, <clears throat> як і у цих десь більш примітивних тварин фізіологічно. І тому оці всі спланхнотоми, дерматоми, вони пов'язані. І діючи на певний дерматом, можна діяти на відповідний внутрішній орган або процес. Те, те, що можна використовувати і в даній методиці. І механізм біопунктури з використанням, скажімо, аутогемотерапії, без, без неї він має місцевий механізм дії, сегментарний і загальний. Місцевий забезпечує створення, скажімо, дії препарату місцево. Сегментарний забезпечує зв'язок нервових закінчень внутрішніх органів з надсегментарними структурами. Вибачте, сегментарними структурами. І загальний забезпечує активацію надсегментарних структур для підтримки гомеостазу. І ці методи дії, вони мають інколи дуже потужний такий загальний ефект, який проявляється різними функціями організму. І стимуляції, скажімо, і психічної, і нервової діяльності, активності і так далі. І аутогемотерапія. <clears throat> Це дуже цікавий метод лікування, який не так давно, в принципі, він був і розроблений ще в минулому столітті. <clears throat> А, а чому? Тому що було помічено, що Е, у частини вже давно, це багато століть тому назад, якщо коли були великі війни, да, були великі травми там, от, то після е, значних травм з переломами кісток і супутніми гематомами у таких травмованих перелами зростаються швидше. І вже емпіричним методом було досліджено, що крововиливи впливають на процеси метаболізму в організму. Хоча треба враховувати те, що, як правило, невеликі крововиливи мають стимуляцію. Якщо крововилив в м'які тканини перевищує двісті мілілітрів, а то й п'ятсот, вибачте, це вже дуже буде забагато. І такі крововиливи не розсмоктуються. Тому при аутогемотерапії е, робити штучні гематоми більше, ніж на двадцять мілілітрів, не бажано. Хоча я і такого не роблю. Ну, скажімо, такі методики є. От. При цьому тому треба не забувати, що кров – це є унікальний орган, рідкий орган, котрий повинен знаходитися в судинах. Якщо кров знаходиться, виходить поза судинне русло, вона має дуже сильний подразнюючий чинник. І це вже не є той орган, це вже є патологічний певний субстрат. От. І, звичайно, що поза судинному руслі кров буде визивати запалення і відповідні механізми, які на це будуть е, схожі. І таким чином, якщо поєднувати аутогемотерапію і біопунктуру, то можна отримати потрійну дію. Це відновлення гомеостазу, імуномодуляція буде відбуватися, і ми отримуємо нейроендокринну гуморальну регуляцію. В результаті цього можна отримати дуже швидкий клінічний ефект при лікуванні різних больових синдромів. Я вже не кажу про те, що можна таким чином регулювати функцію різних органів і різних процесів організму. І так, при наявності болю можна е, застосовувати, <clears throat> значить, можна застосовувати методики для лікування перисуглобового болю, внутрішньосуглобового, вздовж нервів, невралгії різні, і використовуючи для цього, як бачите, ну, класичні препарати травмель – це периартикулярний біль, внутрішньосуглобовий біль Ц Л Т і нейропатії різні, які більше пов'язані із патологією хребта, це дискус композитум. Поєднання, поєднання аутогемотерапії і комплексних біорегуляційних препаратів, воно інколи викликає дуже швидку дію. І в тому числі, якщо проводиться, скажімо, я за процедуру проводжу десь до тридцяти-сорока ін'єкцій, Виникає певний і, відповідно, больовий, больові відчуття виникають. Так от, оці больові відчуття, які виникають в зоні проведення маніпуляції, скажімо, якщо є, от, наприклад, біль в області плечового суглоба, то, бачите, як правило, задіяні сегменти С, С п'ять, С вісім. От, і якщо, скажімо, там периартикулярний біль там над лопаточна область, то можна брати відповідний дерматом. Угу. От, то коли ми вводимо в ці зони відповідно кров і комплексні біологічні препарати, то ми викликаємо рефлекторні механізми, які на рівні спинного мозку будуть пригнічувати больові відчуття. Мало того, такі процедури ще, як я помітив, вони мають і загальний вплив. От у мене було дуже багато паці... ну, не дуже багато, було декілька пацієнтів, які м, приходили до мене із скаргами на біль в спині. Там я проводив їм дуже багато таких цих ін'єкцій, е, аутогемотерапію, і решті-решт ці пацієнти потім, уже коли в них були куповані ці всі синдроми того болю, скарги, з якими вони прийшли, вони приходили до мене і вони просили мене далі продовжити їм проводити ці процедури. Справа в тому, що введення отаких коктейлів, от, воно ще викликає додатково і виражений знеболюючий ефект, і я думаю, ще за рахунок того, що стимулюється вироботка, синтез ендорфінів і енкефалінів в організму, що пов'язано із підкорковими структурами. Причому це відбувається дуже швидко, протягом десь п'ятнадцяти-тридцяти хвилин після процедури. Тому що ці пацієнти, вони приходять, кажуть, що у нас збільшується енергія, настрій, з'являється ейфорія. Я не застосовував ніяких препаратів, які б це могли б викликати. Ні в плані комплексних біологічних, ні, навіть не вибираю ці зони, які пов'язані там із структурами головного мозку. Є такі зони, через які можна викликати ейфорію. От, маніпуляції проходили на попереку, там, нижній частині тіла, і такий виражений був результат. І больові синдроми, звичайно, дуже швидко після цього е, зникають. Ну, от бачите, тут на даному, це просто примірники, щоб ви розуміли сама система, в чому полягає, що, от, наприклад, показано ділянки оптимального рефлекторного впливу при патології, скажімо, ліктьового суглоба. Тобто ви можете не обов'язково брати, інколи навіть коли проводиться маніпуляція в область ліктьового суглоба, можна на ці рефлекторні зони не попасти. Тому краще все ж таки користуватися такими картами. І от бачите, от оця зона, яка буде пов'язана із біллю в ліктьовому суглобі, тобто зовнішня, скажімо, поверхня <clears throat> е, е, плеча може бути використована дуже з великою ефективністю при, скажімо, е, больових синдромах в плечовому суглобі. Ну і на даному слайді показано розподіл дерматомів тіла та оптимальні ділянки рефлекторного впливу. Це нервус фемораліс, обтураторіус, ішіадікус при патології стегново-кульшового суглоба. Тобто от ці зони, де вони, бачите, в мене відмічені отаким штрихом, це я їх розмальовував, <clears throat> тут не, ну, видно, да. От бажано більш ефективно їх застосовувати при болях в кульшовому суглобі. Ну і відповідно, коли у пацієнтів є больові е, синдроми, пов'язані із м, поперековими різними симптомами, от, то от бачите, вони вказані на цьому слайді. От можна, можна вводити їх, можна вводити препарати, бачите, досить тут в області попереків сказано, і вона розширюється в область нижніх кінцівок. От, до речі, оці, інколи буває так, що больовий синдром сам по собі, він локалізується в області нижніх кінцівок або колінних суглобів. І дуже часто такі пацієнти отримують локальну терапію в області колінного суглоба і немає у них клінічного ефекту. І коли їх більш досконало обстежити, то можна, можна тоді знайти все ж таки патологію хребта і провести лікування відповідно до локалізації основного патологічного процесу. Ну, аналогічно показано, який відділ хребта відповідає за які <clears throat> функції внутрішніх органів, і відповідно оці сегменти можна використовувати відповідно для дії на рефлекторні механізми. Було проведено також ряд аналогічних досліджень. Ну, от це одне із них, коли лікування гострого болю проводили методом комбінації, бачите, анестетиків спочатку, глюкокортикостероїдних препаратів, а потім лікування підгострого болю препаратом Траумель, Дискус, Композитум, Цель. Ну, я, наприклад, так дуже рідко роблю, тоді, коли вже дуже виражений больовий синдром і дійсно треба робити блокади із використанням глюкокортикостероїдних препаратів. Хоча намагаюся все ж таки обходитися методами оціми і е, із застосуванням аутогемотерапії. Ну і декілька е, прикладів хочу для вас привести. Пацієнтка п'ятдесят два роки, скарги на біль у лівому плечовому суглобі, <clears throat> дуже інтенсивне обмеження функції, біль е, непокоїть впродовж півтора місяці і лікування. Біопунктура, траумель, аутокров, три процедури. Ну, отак приблизно, тут дуже погано видно. От, у мене видно дуже гарно. От, е, да.
Е, Три процедури, і результатом повне є тамування больового синдрому, при тому, що вона так тривало лікувалася препаратами протизапальної дії. Наступна пацієнтка тридцять п'ять років, молода жінка, скарги біль у грудному відділі хребта, отерплість верхніх кінцівок, біль непокоїть впродовж шести місяців, дуже довго. <clears throat> Приймала різні також методи лікування. От. Ну, з такими пацієнтками краще лі-, ліку-, їх лікувати, в принципі, тому що, як правило, <clears throat> немає таких хронічних запущених захворювань. Часто на перший, е, план виходить, е, <clears throat> е, психосоматичні ще розлади, які також дуже гарно лікуються цим методом. От, проведена біопунктура, траумель, лімфоміозот, дискус композитум, аутокров, співвідношення один до одного, п'ять процедур один раз на тиждень і результатом повне втамування больового синдрому, тривалість ремісії вісім місяців. От. І, е, це також от, е, методом біопунктури можна досить ефективно лікувати різні міологенози, за-, е, спазми м'язеві, больові синдроми у м'язах дуже гарно лікуються. В даному випадку можна комбінувати комплексні, е, біорегуляційні препарати і анестетики. Ну, в даному випадку, як більш часто використовується траумель та препарат спаскупрель. От, і е, так, там ще був один слайд, чомусь його немає. Ну, ладно. Добре, дякую за увагу.
Шановні колеги, сподіваюся, сьогоднішня наша тема стала вам у пригоді і буде для вас практично корисною. І ви теж застосовуватимете в своїй практиці біопунктуру, аутогемотерапію та інші ін'єкційні методики з біорегуляційними препаратами. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які б теми ви хотіли би розглянути в наступних наших вебінарах, про що б ви хотіли поговорити докладніше. На все добре, нехай будуть здоровими ваші пацієнти, і ви теж залишайтеся здоровими.